<laughs> Відео це вставиш.
Ну це класно. Мої вітання на каналі Dimon_Moto_Ua. Сьогодні мова піде про мотоцикл Spark Вадиму. Значить, наїздив Вадим триста кілометрів, ну, по бездоріжжю, тому що не можна йому по дорогам. Значить, маємо пробіг триста кілометрів і замінюємо сьогодні мастило. Мастило таке ж саме будемо заливати, як я і заливаю у свій мотоцикл Ліфан Мотюль десять ве сорок. Зараз демонструю, зливаю в одну коробку, зливаю старе, стільки само кількості залью в другу ємкість і заливаю в двигун. Так, зливаємо. Побачимо зараз колір, який буде мастила. Так як я показував і в своєму ліфані. Ну, гарно все, побігло мастило. Тобто неповна баклажка має бути. Це болтик. Тряпочка треба, щоб руки, звісно, витерти. О, ну, якщо чесно, мастило не дуже чисте. У мене в моєму ліфані було бага-, набагато чистіше. Набагато. Да. В одному із своїх відео я показував, як установив отакі додаткові фари на свій ліфан. Е, і мені один із підписників написав коментар, що е, вони надовго, е, у нього за там буквально п'ятсот кілометрів вони обламалися. Ну, чесно, я думав, що це якоби не для мене, не в мене, але все-таки ж все бачимо. Кріплення, ось поломка, все воно отак болтається, все обламалося. З тієї сторони вже так само було. Я перекрутив цю шабатуру на низ. Ну, недовго чекати і тут зломиться. Значить, моє рішення. Купив я другі туманки. Ці поки будемо знімати, тому що потрібно робити е, друге кріплення на їх е, метал такий якийсь. Ці кріпляться на таке ухо і на один болт. Будемо монтувати так само замість оцих сюди от такі не туманки, а додаткові фари. Так само є днівні ходові ледовські кільця і всередині такі діодні. Тут у нас лінзована, типу фара йде. Ну, світила вона не особо. Я думаю, що ці діодні будуть світити краще. Ну, щось мені так здається. О, і встановимо на мій ліфанчик отакі, отакі додаткові фари вже із кращим кріпленням, для того, щоб воно не відлітало. А ці, напевно, як все буде добре, примодикуємо, зробимо кріплення Вадиму на Вадимов Spark. Все, це таке буде у мене відновлення. Ще нам все треба буде перевірити в повітряний фільтр.
Угу.
Так, є. Ти знімаєш?
Да.
Злили масло, ось така кількість. Ну, отак як узять, то не сильно грязне. А як здаля, то грязне ще й, ну, так, нормально грязне. Ну, для того мотоцикл і робив. Зараз заливаємо, побачимо, буде достатньо чи ні. Заливаємо таку ж кількість саме нового масла. Мастила української буде. Чуть-чуть більше. Хоп, є. І заливаємо мотоцикл. Так, це у нас є свого роду і щуп. Заливати мастило тут набагато удобніше, ніж в моєму ліфані. Тобто тут доступ ось нормальний. Ложимо рядом щупа і акуратно заливаємо нове мастило. Тільки щоб акуратно, Діма. Це я до себе, да. Пошло, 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 пошло. Якось так. І провіряємо щупом, що ж ми залили. Бачите, настільки удобно заливати, що е, такою баклажкою мастило навіть не розливається. Акуратно залили. Ну, звичайно, зразу закручувати не потрібно. Ну, ще масло не сіло, але вже у нас є більш середини рівня. О. Так, залили мастило у двигун. Е, провірили щупа. Є більше середини рівня. Зараз заводимо, нагріваємо мотоцикла. Все. І після того, як він вже вихолоне, охолоне сам мотоцикл, знову провіримо рівень мастила. Заміна проведена. Зараз подивимося ще повітряний фільтр, в якому стані. Ну і все, змажемо цепочка і знову Вадим ганяє вже до тисячі кілометрів. Маємо пробіг триста, слідуюча заміна тисячу кілометрів. Так, значить, розкажу ще таку придибагу, що було у Вадима. Одного разу їхав він по бездоріжжю, І сталася у його так, е, така, будемо казати, поломка. Заклинила ручка газа. Ну, в плані не, ті, не ручка газа, а, ну, як уже потім я виявив, сама заслонка в карбюраторі. Тобто, не знаю, яким чином попала піщина десь, видно, тому що я розкрутив ось, витягнув заслонку, і коли назад заслонку вставляв, чув такий характерний звук, як там був пісочок. Тобто, десь кудись підсос пісочку, пилі і забило повітряну цю заслонку карбюратора. О, вона приклинула, і за, за, за цього газ е, залишився на максимальному, Вадим заглушив, ну, визвав мене, я йому зайшов цю е, поломку, зробив. Тобто нам по-любому треба провірити повітряний фільтр на вміст пилу. Не питай. Так, знімаємо сидіння. Ага, ось один болт, ось другий болт. І, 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 і. Напевно, цей теж болт.
Да. Напевно, да. А може не да? Ну, не да. Ага, наверное, один болт відкручуємо. Значить, ще розкажу. Замінили ми акумулятора нового. Тобто, перше відео, як ми були, показували розпаковку мотоцикла з машини, витягували, ми показували, що у нас сівший акумулятор. Він оказався поганий. Зарядку він не тримав, ми його завезли зразу в магазин. Звичайно, довго, місяць чекали, і нам через місяць аж дали акумулятор до його. Ну, Вадим як катався, завжди заводив ніжкою. Акумулятор, мотоцикл ніжкою нормально заводиться, навіть якщо немає акумулятора. Тому, то есть, у ньому йде зажигання, як воно там правильно називається, S D I, яке працює без акумулятора. Тобто ножкою крутиш, е, генератор дає зразу напругу, і у нас виникає іскра, і мотоцикл заводиться.
Так, розібрали ми шабатуру, було нелегко. Куча болтиків. Вадим сьогодні мийкою мив мотоцикл. А зараз кришку повітроочисника знімемо і побачимо, що в нас, який фільтр, який елемент і в якому стані він. Так, розібрали. Відкриваємо. Ось у нас пісочок, який попадав знизу, бачимо знизу ось пісочок, да? І повітряний елемент. Так. Весь чистенький. О, але всередині є трошки пилу. От вам і проблема.
Оця кришка, воно все тут на пластмасі. Резинок тут немає. Хоча мали б бути. Тут, ось, на елементі, теж резинок немає. Ну, то есть, тут треба робити резинки, щоб, бачите, от зараз тут є грязь. Щоб доступу пилі не було. Ну, якоби там небагато особо було пилі, але, але, але бачимо, що доступ пилі є. Потрібно робити якісь уплотнительні кільця, різати туди, ну, щоб все зажимало. Якось так. Або садити на герметик. Я думаю, ну, хоча б, хоча б на герметик якийсь. Все. На цьому наше відео завершене. Показали вам, як замінили мастило, показав свої нові фари. Все, Вадим ганяє далі на своєму спарку, накатує кілометри по бездоріжжю. О, контрольний запуск. Стартер крутить супер. Робить все бомбезно. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.